Друзі, всіх вітаю! Команда ем ті ві та Криптокаратист на зв'язку. Радий вам представити сьогодні новий проєкт. Одразу хочу сказати, проєкт точно не для лентюхів, тому що в нас будуть щоденні якісь певні процедури. Такими можуть бути чек-ін, різні соціальні активності та завдання, і все це треба буде робити, якщо ви хочете в майбутньому заробити. Не буду тримати багато в секреті, одразу скажу. Проект SWAN. Можливо, ті, е, ті криптани, які знаходяться у нас в ком'юніті і які вже досить таки довго в ринку, можуть сказати: каратист, що ти кажеш, SWAN – це не новий проєкт. І по ньому вже був тестнет, і ось до нового року має вийти перший дроп. І я скажу, що це абсолютно правдива інформація. Але чому саме SWAN, зараз е, спробую вам пояснити. Дійсно, друзі, е, багато місяців, е, близько півроку, е, я особисто відпрацьовував проєкт SWAN, робив тестнет абсолютно без усіляких вкладань та інвестувань. Це дійсно правда. Близько е, півтора місяці тому, десь у вересні, коли вже фінальна була стадія цього проєкту е, SWAN, саме тестнетової його частини, команда об'явила е, значить, так, наступну інформацію, що для того, щоб претендувати на дроп, ви маєте занести певну ліквідність. І до ваших соціальних поінтів, які ми відпрацьовували і накопичували на протязі півроку, ви маєте також рівно за місяць, саме на такий період ми мали залочити, занести ліквідність в мережу SWAN. І ми мали заробляти ікс пі. І тільки за наявності соціальних поінтів, які ми відпрацьовували на протязі півроку, та обов'язково маючи ікс пі за останній місяць, тобто тримаючи ліквідність, ми е, попали, е, попали в таблицю людей, користувачів, які мають отримувати дроп. І команда вже зробила снапшот і має видати е, нам наші винагороди до кінця вже цього року. Тобто я сподіваюся, що найближчим часом, можливо, найближчими днями, неділями, ну, до нового року вони пообіцяли так точно, ми будемо знати, скільки ми е, отримаємо у вигляді, вже грошовому вигляді.
То що ж далі, ви скажете? А далі, друзі, далі команда об'явила про те, що продовжує ретро-дроп номер два, активність, яка вже буде точно е, платна. Мається на увазі, що ми маємо тримати ліквідність там, але й е, будемо продовжувати е, працювати над маркетингом компанії, тобто працювати з її соціальними мережами, робити якісь певні активності, лайки, репости, підписуватися на їх партнерів. І таким чином майже кожного дня ми будемо додатково заробляти соціальні поінти. Команда одразу не тримає нас в якомусь запамороченні і каже: друзі, ті, хто будуть відпрацьовувати лише соціальні активності і не будуть тримати ліквідність на балансі, дроп number two отримувати не будуть. Але якщо ви будете працювати над нашими соціалками і будете додатково тримати ще й ліквідність, тобто заробляти соціальні поінти і заробляти експішку, тримаючи ефір в мережі Swan, ви точно отримаєте дроп. І увага! Дроп буде аж через пів року. Друзі, хочу вам сказати, що з одного боку це абсолютно нормальна практика вже останнім часом для того, щоб щось заробити в крипті, оця дистанція, вона стає трошечки більшою і більшою. І дистанція в півроку, з одного боку, це абсолютно нормальна історія. Але чому е, мій вибір падає на даний час саме на цей проєкт? Тому що, друзі, якщо ви вже криптани і хоча б десь заносили ліквідність, ви знаєте, що, ну, по-перше, це завжди ризик. Не кажучи вже про те, що сама стихія, сфера крипти – це вже ризик. То коли ви заносите ліквідність, зазвичай ви заносите і стейкаєте її в якусь платформу. Це може бути певний лок, тобто може бути така ситуація, де ви занесли ліквідність і ви її не можете певний час забрати, навіть якщо вам там е, капець як потрібні ваші кошти, ви не можете цього зробити, тому що ви їх залочили одразу на певний період. Е, є навпаки проекти, де ви заносите вашу ліквідність, і ви завжди її, в принципі, можете забрати. Да, інколи буває така ситуація, коли, е, е, коли після того, як ви зробили вивід, нажали на кнопку Withdraw, е, то вас просить почекати там п'ять-сім днів, от як з Бабілоном, наприклад. А, але, але е, є і такі варіанти, коли ви просто занесли ліквідність, якщо ви хочете, ви її в будь-який час забрали.
Проте є головний момент, який не всі розуміють. В той період, коли ваші кошти знаходяться не на вашому гаманці, а ви їх передаєте на ту чи іншу платформу, якомусь проєкту, ви маєте зрозуміти, що е, в цей час ви не є вже власником ваших коштів. Так, це з одного боку абсолютно нормальна практика в крипті, бо так воно все, все влаштовано. Але все-таки ризик, коли гроші знаходяться не під вашим контролем, він завжди є. І фішка, е, коли ми, фішка нашого проєкту е, SWAN, про який я зараз вам розповідаю, фішка його в тому, що ми не передаємо наші кошти нікуди. І коли я кажу про тримання і занос ліквідності, то це я вам кажу, що на вашому гаманці, яким ви користуєтесь, наприклад, MetaMask, OKEx, Rabby Wallet, ви просто ваш ефір переводите і тримаєте його на вашому гаманці, але в мережі SWAN, яка вже є. Тобто, ви розумієте, це те саме, що ви тримаєте ваш ефір, наприклад, в мережі Arbitrum або в мережі Base. Це абсолютно безпечно. І за те, що ви тримаєте у себе на гаманці, але в мережі SWAN вашу ліквідність, це вже рахується як те, що ви занесли туди на депозит ваші кошти. І ви щодня отримуєте е, X P, які є дуже важливими. Е, і чим більше цих X P-шок у вас за цей період, е, тим краще і тим більше дроп, винагорода буде через ці шість місяців. Але це ще не все. Ви повинні зрозуміти. Тобто, е, зараз дуже багато вже старих проєктів, в яких немає сенсу застрибувати, тому що це вже навіть не останній вагон, це вже, знаєте, ну, типа, застрибнув, потратив, витратив якісь кошти на комісію, на завод, на вивод, і завтра вже буде там, умовно кажучи, дроп, Т Г Е, і ви нічого не заробите. Тобто криптани, які вже довго в ринку, вони знають, да, що дуже-дуже довго ми тримаємо кошти там і Morpho, і Symbiotic, і в Babylon, до речі, до речі, Babylon е, зараз додатково пули буде відкривати, але перший раз ми заносили досить давно. Е, я просто кажу про те, що е, зараз це старт другого сезону проєкту SWAN. І якщо в нас, ну, наприклад, завтра з'явиться якийсь новий крутецький проєкт, про який будуть казати у всіх медіа, які будуть шилити всі криптоканали, Абсолютно немає проблеми взяти ваш ефір, який лежить у вас на мережі Swan, і ви його, наприклад, переводите там куди потрібно, в Base, в Mainnet, будь-куди. Тобто, ви розумієте, ви тримаєте, по суті, ваш, ваш ефір на вашому гаманці, і за це ви отримуєте активність. Ви, ви отримуєте X P, які враховуються як головний критерій для отримання майбутньої нагороди. Ну і для, як то кажуть, для того, щоб ця винагорода була ще більшою, вам потрібно буде кожного дня заходити і робити певні соціальні активності. До речі, деякі активності, вони дуже цікаві, такі як е, вводити комбо. Тобто вам буде кожного дня додаватися така, типу, табличка, квадратик, де будуть цифри там, від одного до, до дванадцяти, здається, і ви кожного дня маєте вводити комбінацію з трьох цифр. І правильна комбінація буде давати вам п'ять тисяч соціальних поінтів. Додатково ви зможете робити лайки, репости, про які я казав, і також мінтити ен еф ті-шку, оплачуючи комісію в самій мережі Swan. Ось, і робити щоденний чекін. Тобто таким чином ви будете накопичувати ось ці соціальні поінти. І потім вже, коли прийде момент Т Г Е, якась буде калькуляція, якийсь певний механізм буде того, що команда порахує ваші ці соціальні поінти, екс пі-шки, але екс пі вони будуть більш, більш важливі. Поєднається ця вся штука і порахується, скільки маєте отримати, отримати винагороди саме ви. Тому, друзі, я наполягаю, що тут мінімальний ризик, тобто, мені здається, його взагалі немає. Ось, я точно заношу сюди ліквідність, я вже заніс на деякі гаманці. І зараз просто хочу вам показати, як це виглядає на самій платформі. Тому впевнений, той, хто буде заносити сюди ліквідність, скористайтеся нашою реферальною програмою. Я посилання обов'язково залишу під цим відео. Ну і поїхали, давайте я вам все покажу. І так, проект Swan Chain, про який я вам щойно розповідав. Ось одразу ви бачите, друзі, я перейшов на Twitter і триста двадцять два ка підписників. Ну, ви розумієте, що це не хіхоньки-хахоньки, проект має гарне ком'юніті, і ця кількість тільки зростає. Також зараз напишемо джі ем-ку, джі ен-ку, щось не хочу. А, тому що я вже писав.
На їхньому Діскорді, дуже активний Discord, тут теж можна поклацати, вибрати якусь, можливо, проявити актив-, активність, взяти собі якусь роль, що мож-, може додатково принести вам якийсь прибуток. Ви знаєте, люба соціальна активність, люба додаткова роль завжди може позитивно, в гарному сенсі зіграти вам при роздачі дропу. Так, і ось, друзі, безпосередньо платформа. Ну, що хочу ще сказати. Ви бачите, в мене вже тут і соціальні поінти, і ікс пі-шки, про які я вам розповідав. Ще пару моментів хотів би розказати про, про цей проєкт Swan Chain. Має інвестиції. До речі, останню інвестицію проєкт отримав від Optimism Foundation вже, ну, буквально ось у вересні дві тисячі двадцять четвертого року, там, два місяці назад. Тому проєкт активно розвивається. В дві тисячі двадцять четвертому додатково був раунд фінансування, в дві тисячі двадцять третьому в нього також заносили і Binance, і WaterDrip Capital. Ну, друзі, з грошима проблем немає, з маркетингом начебто теж все добре. Як ви бачите, ось на платформі ліворуч є можливість одразу законектити свій Twitter, Discord, Telegram-канал, на сайт можна зайти. Ну, і це обов'язково треба зробити. Тобто, як тільки ви приконектились, одразу доєднуйте всі соціальні мережі, будьте, будьте активними. І ось, друзі, що по суті вам треба зробити. Значить, давайте я пройдуся спочатку по щоденним завданням, які у вас будуть. У вас тут є багато якихось вкладочок, ось ви можете нажимати спочатку на соціальні місії. І е, ось тут одразу така табличка, е, віконце Daily Combo, тобто щоденне комбо, щоденна комбінація, яку ви зможете вводити самостійно. Е, такі маленькі, така маленька підказка, е, вгадувати тут точно нічого не потрібно. Е, о, крипта завжди радує. Е, поповненням балансу. Так ось, друзі, е, Ви не повинні нічого вигадувати тут, тому що я буду намагатися кожного дня скидати вам комбо. Тобто немає значення, коли ви його будете вводити зранку, по обіді або ввечері. Має значення, що ви кожні двадцять чотири часа маєте вводити певне комбо. Де взагалі брати це комбо і де його буду брати я? Ну, звичайно, так як я займаюся криптою професійно і співпрацюю з проектами, я знаю, що в них є спеціальна гілочка і в Діскорді, і є певні, е, значить, дуже такі хитрощі, якщо я навіть іноді лінюся це зробити, я знаю, що вже на офіційному телеграм, в офіційному Твіттері вже близько десятої ранку є інформація від сотень тисяч підписників ком'юніті, де вже ми бачимо живе комбо, яке змінилося. Тобто, наприклад, якщо вчора було комбо там один, два, три, ви бачите, що там нове комбо там три, сім, дев'ять. Але, друзі, от звертаю увагу, на вашу увагу, що ви можете самостійно вчитися аналізувати і співпрацювати з проектами. Тобто нічого такого складного нема, коли ви зайшли на сам Discord, полазили, подивилися, зайшли в гілочку, побачили ем, свіже комбо, і вже ви можете ділитися цим комбо з іншими, з, з іншими друзями, спільнотою. Тому, дивіться, я вже сьогодні це комбо ввів, отримав свої п'ять тисяч поінтів, тому від того, що я, ну, типу, його приведу, бачите, already submit combo today. Тобто я вже це все зробив. А ви будете вводити це комбо, повторюся, я буду в своєму телеграм-каналі, обов'язково підпишіться, якщо ви ще не там, буду постити комбо, і ви зможете елементарно просто вводити його у себе на комп'ютері і таким чином отримувати соціальні поінти. Далі, ввели комбо, що далі? Друзі, спускайтесь так само у вкладочці Social Mission, і ви тут бачите, треба просто там щось лайкнути, лайкнути, репостнути. Е, і після того, як ви зробили ту чи іншу активність, ви повертаєтесь сюди ж і нажимаєте Verify. І одразу програма зчитує вашу, вашу активність. Якщо ви її зробили, її реально треба робити, то ці поінти вам зараховуються. Додатково, додатково, Ось тут е, є такі три, е, три гілочки. Е, значить, е, Earn more X P. Да? Е, додаткове X P, які ви можете зробити. Ви на них нажимаєте. І ось, друзі, ви спускаєтесь теж на щоденні activity, які е, будуть вам коштувати абсолютно копійки. Е, зверніть увагу, їх робити не обов'язково. Але моя порада, ви таким чином прогріваєте свій гаманець, е, показуєте проєкту, що ви дійсно справжній фанат проєкту. І ось Daily Mint, тобто е, щоденний мінт їхньої N F T, N F T-шки. Я вже це сьогодні робив, але вам хочу показати, що, ну, воно там стоїть реально копійки, ви можете там це зробити. І е, після того, як ви підписали транзакцію, нажимаєте на Done, виконано, і таким чином ще раз е, робите check-in. За це ви бачите, отримуєте додатково по п'ять саме X P-шок, це вже не е, соціальні поінти. І е, тобто е, вони будуть додаватися до тих X P, які ви будете е, заробляти за рахунок, е, за рахунок тримання вашої, вашої ліквідності на вашому гаманці саме в мережі е, Swan. Також тут є реферальна програма. Бачите, в мене на цьому е, гаманці нікого немає. А так, звичайно, ми е, від, ну, з ком'юніті підписуємося один на одного для того, щоб додаткові поінти були. Тому я і кожного з вас прошу, щоб той, хто не приймає активність е, з цим проєктом, але е, планує це зробити після цього, після перегляду мого відео, будь ласка, переходьте за моїм, е, за моїм посиланням. По-перше, це безпечно, тому що кожне посилання в крипті, ви, е, ви знаєте, да, що це, перш за все, небезпека. Я завжди свої посилання перевіряю, тому переходьте за моїм посиланням, скористайтеся моїм реферальним кодом, а потім вже, коли ви зареєструєтесь і буде код у вас, запрошуйте по вашим рефералкам вже ваших друзів. І таким чином в нас буде масштабуватися така наша піраміда. Друзі, ну і саме головне, як за, завести сюди кошти. Ось, давайте до самого головного переходимо. Бачите, оптимізм. Це ті хлопці, які сюди заінвестили. Значить, можна завести ваш ефір сюди декількома, декількома способами. Перше, це using Swan Chain Official Bridge, тобто скористатися офіційним мостом, який пропонує Swan Chain.
Ось він. І тут єдиний що момент, а, значить, ви можете в мережу Swan завести ваш ефір тільки з ефірів, ну, тільки з мережі ефіру Mainnet. І це, звичайно, буде трошечки бити по самій комісії, яку ви маєте сплатити. Давайте ось а, спробуємо просто побачимо, скільки це буде. От у мене тут на гаманці є там нуль один і чотири ефіра. Ну, давайте, наприклад, там нуль, ем, там нуль один ефіра, да, там депозит. Ну, ось, друзі, те, що я казав. Зараз дуже високий газ. Дайте я перевірю. Да, тільки шістдесят вісім баксів треба заплатити комісії. Тому з одного боку можна просто дочекатися правильної, можна дочекатися правильної, значить, правильного часу і скористатися, коли газ буде дешевший. Або, друзі, що рекомендую вам я. Ви знаєте, поганого я вам не порекомендую. Ви можете скористатися нашим е, улюбленим е, мостом, платформою, де можна не тільки робити переводи, а й свапи, робити деплой контрактів, е, Oval два. Друзі, Oval два – це та платформа, яка має за наші поінти, які ми теж накопичуємо, за те, що якраз робимо бріджі, ми отримуємо ось поінти, ви їх бачите, і вже ця платформа також має роздати нам дроп до кінця цього року. Тому, друзі, ми можемо з вами, як завжди, вбивати одним пострілом двох зайців. Розумієте? Тому я раджу, ось ви, наприклад, е- зайшли, вибрали мережу, де є у вас кошти. Це може бути Scroll, це може бути Base, Arbitrum або, ну, той самий майнет ефірівський, будь ласка. Просто я до того, що якщо вже платити комісію, то хай це буде, ну, з максимальною вигодою для нас. Тому е, ще раз рекомендую скористатися платформою Oval два, додатково прокачати свої поінти. Не забуваємо також про щоденний чекін. Ось бачите, сьогодні, е, сьогодні я його ще не робив. Давайте зробимо. І таким чином ви просто переводите ваші кошти в мережу е, Swan Chain і більше нічого робити не потрібно. Як тільки ви це зробите, одразу почнуться нарахування ваших поінтів. Е, тож, друзі, е, До речі, я сподіваюся, що ви разом зі мною, разом з командою ем ті ві та криптокаратистом скуповували весь цей час, купували ефір. Ви пам'ятаєте, я постійно казав, купуйте ефір, купуйте ефір. Коли він був дві тисячі, дві двісті, дві триста, дві п'ятсот, дві вісімсот, потім знову спускався. Я казав, не хвилюйтесь, друзі, цю циклічність ми знаємо, ми просто чекаємо свій час. Тому, що хочу сказати, по-перше, привітати нарешті зі справжньою бичкою, з гарним зеленим настроєм в крипті всю мою спільноту, всіх, хто відносить себе до криптоентузіастів. Додатково привітати всіх тих, хто зміг купити ефір до трьох тисяч. Я вважаю, що цінник до трьох тисяч був ідеальним. Далі вже хто купив по дві вісімсот, а хто купив по дві чотириста, друзі, це не так важливо, тому що кожен з вас зробить свої ікс два, ікс три, ікс чотири, можливо, навіть ікс п'ять. А, тому е, вітаю. Ну і тих, хто тільки перший раз дивиться е, цей, цей відос, хто ще думає, чи потрібна йому крипта, чи ні. Друже, якщо ти хочеш заробляти, ти точно не маєш сидіти, склавши руки у себе вдома на дивані. Тому я сподіваюся, що вам цей відос зайшов, сподобався. Я спробував пояснити, чому я е, топлю саме за Swan Chain. Друзі, е, буду ж чекати реально на ваші коменти, тому що е, мені потрібно розуміти, скільки людей е, залетить разом зі мною в цей проєкт. Чи треба мені заморачуватися і кожного дня витрачати час свій, час своєї команди для того, щоб постити щоденні комбо в себе в телеграм-каналі. Тому, будь ласочка, ще раз, друзі, будьте активнішими, залітайте в проєкт, заробляйте разом з командою ем ті ві та криптокаратистом. Будь ласка, не забудьте поставити лайк під цим відео, зробити репост, запросити ваших друзів до нас в телеграм-канал. Ну, а я з вами прощаюся ненадовго, тому що, друзі, бичка почалася, проекти просто сипляться з усіх боків, реально навіть командою не встигаєш відпрацьовувати все-все-все. Ми так довго чекали цього, тож працюємо. Зараз відпочивати не можна. Зараз треба фігачити, фігачити і заробляти разом з нами. До зустрічі, друзі.